Іван шостий – один із найменш відомих і найзагадковіших російських царів. Він став імператором майже одразу після свого народження, а втратив престол у віці один рік і три місяці, і решту життя провів на засланні та в ув'язненні в умовах суворої ізоляції. Наступники докладали максимальних зусиль, аби стерти пам'ять про нього. Це єдиний цар із династії Романових, ім'я якого не зазначили на Романовському обеліску в Олександрівському саді Москви. Єдиний російський імператор, місце могили якого невідоме. Після нього жоден російський монарх не носив ім'я Іван, а вся його родина, батьки, брати й сестри, були репресовані. Чому так сталося? Дивіться далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових випусків. Хай квітне український YouTube. Тему цього відео обрали наші спонсори на YouTube. Результати голосування на ваших екранах. Ви захотіли, а ми зробили. Аби з'ясувати, як хлопчик-немовля, батько й мати якого народилися в Німеччині, став імператором всеросійським, необхідно розібратися з дуже заплутаною історією успадкування корони одразу після проголошення Російської імперії. Пьотр Перший за три роки до своєї смерті в лютому тисяча сімсот двадцять другого видав указ, яким надав самому собі право як призначати спадкоємця, так і відбирати в нього право на трон.
Вирішили ми цей указ видати, аби завжди волею государя визначалося, кому він хоче, тому й визначить успадкування, і визначеній особі, побачивши якесь непотребство, це право скасує. Кожен, хто буде опиратися цьому або якось інакше тлумачити стане, вважатиметься зрадником і підлягатиме смертній карі та церковному прокляттю.
Все в типових традиціях московицького деспотизму. Сьогодні хочу, а завтра передумаю і захочу інакше. Для Петра таке рішення було продиктоване бажанням ще більше посилити абсолютистський характер правління та його глибокою недовірою до власних дітей. Так, старший син царя, Алексій, внаслідок конфлікту з батьком був заарештований та засуджений до смерті, але раптово помер у Петропавлівській фортеці, не виключено, що внаслідок катувань, або просто був убитий в камері. Сам же Пьотр, за іронією долі, не встиг скористатися придуманою для себе опцією і спадкоємця не призначив. На смертному одрі він встиг лише написати два слова «Віддайте все». А от кому, сил дописати вже не вистачило.
Як наслідок, після смерті царя щойно проголошена Російська імперія вступила у тривалий період палацових переворотів, коли різні угруповання знаті запекло боролися за доступ до влади і прагнули звести на трон свого ставленика з династії Романових або їхнього далекого родича. Після нетривалого правління вдови Петра, Єкатерини Першої, вона ж Марта Скавронська, колишня дружина шведського вояка і коханка Шереметєва і Меншикова, престол перейшов до імператора-підлітка Петра Другого, онука Петра Першого через його замордованого сина Алексея. Той цілком перебував під контролем клану Долгорукових, але теж правив недовго. У віці чотирнадцяти років помер від віспи, ускладненої сильною застудою. На цьому чоловіча лінія Романових згасла. В живих на тисяча сімсот тридцятий рік залишалися тільки доньки Петра Першого та його старшого єдинокровного брата Івана П'ятого. Якби на Росії існувала традиція дотримуватися законів, хоч би й найбільш деспотичних і химерних, то в дію мав би вступити заповіт Єкатерини Першої від травня тисяча сімсот двадцять сьомого року, в якому мовилося.
Якщо Петр Другий без нащадків помре, то після нього наступницею цесарівна Анна зі своїми нащадками, а після неї цесарівна Єлізавета з її нащадками. Чоловічої статі нащадки перед жіночою мають перевагу, однак ніхто й ніколи російським престолом володіти не може, хто не грецького закону, або хто уже іншу корону має.
Згадані тут цесарівни Анна та Єлізавета – це доньки Єкатерини Першої та Петра Першого. Однак Анна померла в тисяча сімсот двадцять восьмому році, а єдиний її син був охрещений в лютеранській, а не грецькій, ну тобто православній вірі. Отже, престол мала успадкувати донька Єлізавета, яка сповідувала православ'я. Проте вища знать імперії вирішила просто проігнорувати цей факт. Верховна таємна рада, в якій домінували князі Долгорукови, запросила на престол Анну Іванівну, доньку давно померлого Івана П'ятого. Розрахунок полягав у тому, щоб обмежити абсолютистський характер правління. Мовляв, вдячна за запрошення Анна Іванівна погодиться передати частину своїх повноважень Верховній таємній раді. План повністю провалився. Нова імператриця просто розірвала запропоновану угоду. І в цьому її підтримала гвардія, значна частина дворянства та українець Феофан Прокопович, на той час архієпископ Новгородський, один із провідних теоретиків російського самодержавства. Верховну таємну раду ліквідували, а князів Долгорукових репресували. Двох із них четвертували, третього ув'язнили в Соловецькому монастирі, а четвертого відправили у заслання, де він скоро й помер. Дорогі друзі, «Історія без міфів» разом із волонтерським фондом «Група тридцять п'ять» проводять надважливий збір на захист аеродромів, ініційований повітряним командуванням «Центр».
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції.
Плюс.
Що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму три мільйона шістсот тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
Літаки автоматично стануть ціллю номер один для ворога, тому так важливо зробити все для їхнього захисту. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Підтримайте Повітряні сили України. Десять років правління Анни Іванівни пройшли в атмосфері шаленого самодурства. Гігантські кошти витрачалися на різноманітні розваги й бали, облаштування палацу з криги та утримання блазнів. Політичні справи цілком покладали на фаворита імператриці, балтійського німця Ернста Бірона. В цей період посилився тиск на козацьку державність на лівобережжі. Після смерті Данила Апостола заборонили вибори нового гетьмана. Натомість створили правління гетьманського уряду на чолі з російським князем Алексієм Шаховським. Він отримав директиви посилити асиміляційну політику і максимально сприяти укладанню шлюбів між українцями та московитами. Сама ж Анна Іванівна була бездітною вдовою і в тисяча сімсот тридцять другому році оголосила, що хоче бачити наступним імператором ще ненародженого сина своєї племінниці. Звали племінницю Елізабет Катаріна Крістіна фон Мекленбург-Шверін. Народилася вона в північно-німецькому місті Росток, сповідувала лютеранство і на той момент ще не мала чотирнадцяти років. Дівчину привезли в Російську імперію та охрестили у православній вірі під ім'ям Анна Леопольдівна. Вже в шістнадцять років вона закохалася в саксонського посла Моріца Карла Лінара та, ймовірно, стала його коханкою. Такий поворот подій дуже не сподобався тітці імператриці. Дипломата вислали з країни, а неслухняну племінницю видали заміж за нелюба Антона Ульріха, принца Брауншвейг-Вольфенбюттельського, на кандидатурі якого наполягали Габсбурги, адже князівство Брауншвейг-Вольфенбюттель входило до складу Священної Римської імперії. Посол Великої Британії в Санкт-Петербурзі Клавдій Рондо дав Антону Ульріху таку характеристику.
Він був дуже добрий хлопець, та й тільки. Розум відсутній, енергії жодної. Білолиций, підсліпуватий, золотушний, дуже боязкий та сором'язливий, він із першої зустрічі не сподобався своїй нареченій.
Попри все, весілля відбулося в липні тисяча сімсот тридцять дев'ятого року. Промову під час вінчання виголосив колишній викладач Києво-Могилянської академії Амвросій Юшкевич, на той час єпископ Вологодський та Білозерський. Що ж до пишних святкувань, то дружина британського посла Джейн Рондо у спогадах відзначила.
Всі ці раути влаштовували для того, аби поєднати разом двох людей, які, як на мене, від щирого серця ненавидять одне одного. Принаймні, це можна з упевненістю сказати щодо принцеси. Вона протягом усього тижня святкування демонструвала і демонструє принцу цілковиту зневагу, коли імператриця цього не бачить.
Зі свого боку, принц Антон Ульріх значно більше цікавився військовою кар'єрою, ніж молодою дружиною. Ще до весілля його зарахували до складу російської армії. За кілька років принц доріс до найвищого чину генералісимуса. І це при тому, що найбільшим з'єднанням, яким він командував, був зведений загін із трьох полків. За всю історію існування Російської імперії генералісимусами стали тільки троє осіб, крім Антона Ульріха, це Олександр Меншиков і Олександр Суворов. двадцять третього серпня тисяча сімсот сорокового року за григоріанським календарем у подружжя народився син, якого назвали Іваном Антоновичем. Імператриця Анна Іванівна на той момент уже давно слабувала на подагру та сечокам'яну хворобу. Всі розуміли, що довго вона не протягне. двадцять сьомого жовтня цариця підписала документи про призначення своїм спадкоємцем Івана Антоновича, а регентом до його сімнадцятиріччя свого фаворита Бірона. Наступного вечора вона померла. Так Іван став імператором всеросійським у віці два місяці і п'ять днів. Його ще й призначили полковником всіх чотирьох гвардійських полків – Преображенського, Семенівського, Ізмайловського та Кінного. Стосунки між батьками залишалися, м'яко кажучи, специфічними. Невдовзі в них народилася друга дитина – донька Єкатеріна. Однак ще в період вагітності Анна Леопольдівна повернула з Саксонії свого колишнього коханого Лінара. Той оселився неподалік її резиденції, літнього палацу, щоб якнайчастіше бачитися. Аби хоч трохи приховати це скандальне становище, Анна Леопольдівна заручила його зі своєю фавориткою та фрейліною Юліаною Менгден. При цьому кімнати Менгден у палаці вона використовувала для таємних побачень з Лінаром, а сама фрейліна в цей час виконувала роль няні для Івана шостого. Водночас Анна Леопольдівна відчувала глибоку антипатію до регента Бірона, який дістався їй у спадок від попередньої імператриці. Вночі проти двадцятого листопада Бірон був заарештований, звинувачений у різних зловживаннях, як реальних, так і вигаданих, і засуджений до четвертування, яке замінили на довічне заслання в Сибір, а потім у Ярославль. Можна сказати, йому ще пощастило.
двадцять один рік по тому Бірона помилують, так що він отримає змогу спокійно дожити в рідній Курляндії. Новим регентом, а точніше регентшею, за немовляти Івана шостого Анна Леопольдівна проголосила саму себе. Але займатися державними справами ні вона, ні її чоловік Нелюб особливо не бажали. Тож передали їх на відкуп кабінетові міністрів, куди входили генерал-фельдмаршал Мініх, той самий, який в тисяча сімсот тридцять шостому році вдерся в Крим і безжально спустошив його, але був змушений відступати через масові епідемії у війську, генерал-адмірал Остерман, канцлер Алексій Черкаський та віце-канцлер Міхаїл Головкін. Після тиранічного десятиліття Анни Іванівни настала короткочасна і обмежена відлига. Було оголошено доволі широку амністію, звільнено всіх придворних блазнів, засновано посаду придворного рекетмейстера, який приймав скарги від підданих і передавав деякі з них на розгляд регенші. На найвищих посадах перебувало чимало знаті німецького походження. Столиця ж імперії, Санкт-Петербург, за правління Івана шостого налічувала до сімдесяти тисяч мешканців, серед яких було чимало іноземців. Через це данський мандрівник Педер фон Хавен порівнював її зі стародавнім Вавилоном.
Мабуть, не знайти іншого такого міста, де б одні й ті самі люди говорили багатьма мовами, причому так погано. Можна постійно чути, як слуги розмовляють то російською, то німецькою, то фінською. Немає нічого більш звичного, ніж коли в одному висловлюванні перемішуються слова трьох-чотирьох мов. Ось, наприклад, «Монсір, пашалуса, will you nicht ein Schalken водка trinken?» Изволит, батюшка. Це означає: мій дорогий пане, чи не хочете випити склянку горілки? Будь ласка, батюшка.
Шановні глядачі, команда «Історії без міфів» висловлює вам подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових відео, до списків рекомендованих джерел і літератури та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми серпня вже розпочалося. Не забудьте взяти участь. Допомогти «Історії без міфів» можна і переказом на картку Приватбанку, на Monoбанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Тим часом проти влади визрівала змова, яку очолила донька Петра Першого та Екатерини Першої Єлізавета. Вона хотіла посісти престол, посилаючись на заповіт своєї матері тисяча сімсот двадцять сьомого року. В цьому її підтримали угруповання знаті, незадоволені, як вони вважали, пануванням німців при дворі. Активну роль у підготовці перевороту відіграв французький посол Маркіз де ла Шетарді.
Чому саме він? А тому, що Франція здавна ворогувала з Габсбургами і була не проти усунути їхніх ставлеників із російського трону. Більшість істориків підкреслюють, що Анна Леопольдівна та її чоловік із дивовижною байдужістю ставилися до численних попереджень про підготовку перевороту. Зокрема, тривожні повідомлення надсилало британське посольство, оскільки Лондон підтримував російську регентшу і Габсбургів та ворогував із Францією. Насправді, Анна Леопольдівна не була аж надто безтурботною і недалекоглядною. В останні місяці регентства вона дещо дистанціювалася від німецької партії, призначила шість нових сенаторів із росіян. Але цих заходів виявилося недостатньо. Підготовку перевороту прискорив початок нової російсько-шведської війни в серпні тисяча сімсот сорок першого року. Стокгольм прагнув реваншу за поразку в нещодавній Великій Північній війні та навіть планував похід на Петербург. Швецію підтримувала Франція, і дипломати цих країн зав'язали таємні відносини з Єлізаветою. На цьому етапі її інтерес полягав в тому, аби російська армія зазнала поразки, яка спровокує в Петербурзі заколот проти Івана шостого та його матері Регенші. Однак на біду Єлізавети шведи від самого початку воювали невдало. третього вересня російська армія під командуванням генерал-фельдмаршала ірландського походження Петра Лассі захопила фортецю Вільманстранд, нині Лаппеенранта у Фінляндії. Вчений літератор Міхаїл Ломоносов негайно склав вірнопідданську оду немовляті імператору на честь цієї перемоги. Єлізаветі довелося полишити надії на шведів і самій вдатися до перевіреного методу – збройного перевороту з допомогою гвардії. Чим були незадоволені солдати гвардійських полків? Вони звикли до комфортної та розслабленої служби в столиці. Аж тут Антон Ульріх наказав різко посилити муштру, змусив солдатів працювати на будівництві казарм і зрештою повідомив, що найближчим часом їх відправлять на шведський фронт. Гвардійцям така перспектива не припала до душі. Вони навіть почали відверто називати немовля імператора, якому складали присягу, чортом. У російському державному архіві давніх актів збереглися численні доноси про висловлювання як військових, так і цивільних, що виразно свідчили про падіння авторитету влади.
У вересні ізмайловський солдат Андрій Псіщев на закиди капрала заявив: «Так ти чорту присягав, а не государю». Ті ж слова «чорту ти служиш» вимовив і його товариш по службі Леонтій Сокольніков. Так само нешанобливо відгукнутися про імператора, якомусь ви чорту присягали, дозволила собі старенька Тетяна Іванова.
Козацький сотник Дмитрій Балакірєв заявив: «Краще чортові служити, ніж цьому государю, щеняті. Це щеня не встигло з материнського лона випасти, а вже став государем». А вотчинний селянин Троїце Сергієва монастиря Міхаїл Алєксєєв висловився ще песимістичніше: «Як государ настав, так і хліб у нас родити не став».
Вночі проти шостого грудня тисяча сімсот сорок першого року Єлізавета зі своїми наближеними, серед яких був її коханець Олексій Розумовський, та на чолі трьох сотень гренадерів Преображенського полку здійснила безкровний переворот. Спочатку були заарештовані головні прихильники регенші – генерал-адмірал Остерман, віце-канцлер Головкін та інші. Потім солдати увірвалися в імператорські апартаменти Зимового палацу. Посол Шетарді у своєму донесенні у Францію повідомляв.
Заставши в ліжку велику княгиню-правительку та фрейліну Менгден, яка лежала біля неї, принцеса Єлізавета оголосила першій про арешт. Велика княгиня одразу підкорилася її наказам і стала благати не завдавати шкоди ні їй з сімейством, ні фрейліні Менгден, яку вона дуже хотіла зберегти при собі. Нова імператриця обіцяла їй це.
Ніхто не чинив опору, вся родина була взята під варту. При цьому під час зборів хтось вронив на підлогу чотиримісячну сестру імператора Єкатеріну. Від цього удару вона назавжди оглухла. Переворот зачепив лише панівну верхівку і жодним чином не вплинув на життя переважної більшості людей. Однак нова імператриця Єлізавета зробила все можливе, аби не просто очорнити попередників, але навіть стерти про них пам'ять. Одразу почали вилучати з обігу монети із зображенням Івана шостого, а з тисяча сімсот сорок п'ятого року їхнє зберігання оголосили незаконним. Якщо такі монети в когось виявляли, людину заарештовували, катували і відправляли на заслання. Публічно спалювали листи з присягою немовляті імператору, вилучали та знищували офіційні документи зі згадкою його імені, маніфести, укази, жаловані грамоти, церковні книги. Ломоносов негайно перевзувся в повітрі і тепер складав оди на честь нової імператриці, аби уникнути репресій. Друзі, «Історія без міфів» має власний мерч. Це зручні, стильні та якісні футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Поваленого імператора з батьками та молодшою сестрою планували вислати за кордон, але потім Єлізавета передумала. Спочатку їх утримували у фортеці Дінамюнде під Ригою, потім в Оранієнбурзі, нині місто Чаплигін Липецької області.
А з тисяча сімсот сорок четвертого року заслали якнайдалі на північ, у Холмогори під Архангельськом. Там Івана ув'язнили окремо від рідних, під наглядом майора Міллера. Його батьки мешкали під вартою в архієрейському домі при Спасо-Преображенському соборі. Їм дозволяли тільки прогулянки у дворі, без жодних контактів із місцевим населенням. Атмосфера жорсткої ізоляції зблизила Анну Леопольдівну з її чоловіком, і в них народилося ще троє дітей. Донька Єлізавета, сини Пьотр і Алексій. Наказом імператриці їм було заборонено навіть вчитися читати і писати. Після народження останнього сина в березні тисяча сімсот сорок шостого року Анна Леопольдівна померла від пологової гарячки. Її тіло перевезли в Санкт-Петербург і поховали у Благовіщенській церкві Олександро-Невської лаври. Імператрицю Єлізавету до кінця свого життя не полишав страх, що хтось може визволити холмогорських в'язнів і здійснити новий переворот, повернувши на трон Івана шостого. Тож, коли хлопцеві виповнилося шістнадцять років, його таємно перевезли в Шліссельбурзьку фортецю під Санкт-Петербургом, де ізолювали в одиночній камері. Єлізавета не наважувалася позбавити його життя, оскільки хотіла мати імідж милосердної цариці і навіть наклала мораторій на смертну кару в державі. Але охорона Шліссельбурга отримала розпорядження негайно вбити в'язня, якщо хтось намагатиметься його звільнити. А начальник тодішньої російської спецслужби таємної канцелярії, граф Олександр Шувалов, дав такі інструкції щодо утримання Івана.
Охороняти арештанта доручено гвардії капітану Шубіну та Інгерманландського піхотного полку прапорщику Власьєву, а якщо буде потрібно, то й сержанту Чекіну. Крім них, у ту казарму нікому не входити, щоб арештанта бачити ніхто не міг, тож арештанта з казарми не випускати. Коли ж для прибирання в казармі всіляких нечистот когось впустять, тоді арештант має перебувати за ширмами, щоб його бачити не могли. В якому місці арештант утримується і чи далеко від Петербурга і Москви арештанту не повідомляти. Нікому не розповідати, який з себе арештант, старий чи молодий, росіянин чи іноземець.
І все ж, попри сувору ізоляцію, Іван дізнався від когось про своє царське походження і навіть був навчений грамоті. Невдовзі в нього виявили симптоми психічного захворювання, але підозрювали, що то була симуляція. Капітан Овцин, який замінив Шубіна, у червні тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року доповідав.
Арештант здоровий, тільки трохи збожеволів.
Сердиться, якщо хтось, лежачи на ліжку, повернеться або ногу перекладе. Сердиться, якщо в сінях вартовий рушницею стукне або кашляне. У червні напади набули буйного характеру. Хворий кричав на вартових, лаявся з ними, кидався битися, кривлявся, замахувався на офіцерів, у тихі хвилини говорив про святе письмо, про єретиків тощо, корчив гримаси офіцерам. У припадках марення називав себе імператором і за кілька хвилин казав: «Нікого не слухаюся, хіба сама імператриця мені накаже».
А ось повідомлення від липня того ж року.
Арештант здоровий, а в поведінці так само, як і раніше, і не можу зрозуміти, чи воістину він збожеволів, чи вдавав. Цього місяця, десятого числа, розсердився, що я не дав йому ножиць. Схопивши мене за рукав, кричав. А підпоручику кричав: «Як смієш ти, свиня, зі мною говорити?» Коли він сідав на вікно, я боявся, щоб він не розбив скло і не кинувся геть, і коли говорив, щоб не сідав, не слухав і багато неспокою завдавав. Під час обіду за столом завжди кривляється, на мене і на інших замахує ложкою і головою, і багато іншої каверзи робить.
Щонайменше один раз колишнього імператора відвідала Єлізавета, а після її смерті Петр третій та Єкатерина друга. Вони теж тремтіли за свою безпеку і сприймали юнака за небезпечного конкурента, якого можуть використати певні угруповання придворних у боротьбі за владу. Єкатерина друга, яка захопила трон внаслідок перевороту проти свого чоловіка і яка взагалі не мала кровної спорідненості з Романовими, вочевидь, вирішила позбутися шліссельбурзького в'язня за першої ліпшої нагоди. І вона випала вночі проти шістнадцятого липня тисяча сімсот шістдесят четвертого року. Головною дійовою особою став українець, підпоручик Смоленського піхотного полку Василь Мирович, дід якого був генеральним бунчужним і генеральним осавулом війська Запорозького, сподвижником Івана Мазепи та Пилипа Орлика. Мирович служив у гарнізоні Шліссельбурзької фортеці і намовив солдатів караульної команди звільнити в'язня. Однак вони не встигли цього зробити. Охоронці Власєв і Чекін виконали імператорський наказ і закололи Івана багнетами. Мирович був заарештований і четвертований за спробу державного перевороту. Історики досі сперечаються, чи дійсно він прагнув відновити на престолі Івана шостого, чи його дії були спровоковані Єкатеріною, яка шукала зручний привід для вбивства колишнього імператора. До речі, цей епізод потрапив у німецько-австрійський телефільм тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року «Катерина Велика», де в ролі Василя Мировича знявся ще практично нікому невідомий Крістоф Вальц. Тоді він тільки починав акторську кар'єру, а нині є одним із найзнаменитіших акторів світу. Іван шостий загинув, не доживши до двадцяти чотирьох років, із яких двадцять два з половиною провів в ув'язненні. Точне місце його поховання досі не встановлене.
Вважається, що тіло закопали десь на території Шліссельбурзької фортеці. Його батько, Антон Ульріх, помер в ув'язненні в Холмогорах у тисяча сімсот сімдесят шостому. Братів і сестер утримували там аж до тисяча сімсот вісімдесятого, поки Екатерина Друга нарешті дозволила їм виїхати в Данію, де в той час регентшою була їхня тітка Юліана Марія Брауншвейг-Вольфенбюттельська. Тихо й непомітно вони доживали віку в місті Горсенс, перебуваючи й там фактично під домашнім арештом. Ніхто з них не залишив нащадків. Остання представниця родини, Єкатеріна, та сама, яка зовсім маленькою отримала травму під час перевороту й оглухла, пішла з життя в тисяча вісімсот сьомому році. Дорогі друзі, аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Дякую за перегляд. Слава Україні!